Безвиграшну серію на полях нашого турніру фактично ще з поза минулої кампанії. ASSISTANT GROUP не вигравав, але цю серію вдалося перервати. Щоправда, сьогодні
Зараз помилка дуже незрозуміла. Козлюк пробиває по воротах. Зберігається, це свідчить про дійсно класний і високий рівень підготовки. Наша команда тим часом забиває.
кращих часів подивився в один бік, а передачу віддав інший. Це було дуже ефектно, а зараз пробиває Яблонько. Жовто-сині вже не зможуть покращити свій результат. А от далі Атлетіко Київ, Агромат два мають по двадцять два бали. Але вони ще сьогодні зіграють матч останнього туру. Зараз Науменко ледь не забиває другий м'яч, але... Ну а далі уже у списку цих претендентів на медалі знаходиться Golden State. Від Golden State уже нічого не залежить. Вони е, завершили свої виступи у цьому сезоні. Зараз, до речі, у порожні ворота забиває ASSISTANT GROUP на шістнадцятій хвилині. Пише асистенти вперед. Закликаю вас, пишіть коментарі, підтримуйте своїх улюбленців. Будемо зачитувати ваші коментарі в режимі Online. Ну і, звісно ж, про лайки не забувайте. А зараз, до речі, асистенти
Ну, бачите, я хотів сказати, що все ж таки Майстренко може бути, да, бо все ж таки Friends Team тут обмовились, да, що доїжджають, добігають ще люди, але
дозволила налаштуватися відповідним чином на другий тайм. І зараз дуже активно футболісти Friends Team розпочинають, розпочинають з моментів і прагнуть повернути собі лідерство в рахунку. Щодо ASSISTANT GROUP, після цієї атаки Яблонько забиває після скидки.
По першому тайму відзначаємо перш за все Юрія Грабовенка, капітана команди. Саме його дубль дозволив організувати камбек ще до перерви. І ось іще один камбек. І подивіться, хто забиває. Леонід Василець.
Да, друзі, ну, це означає, що дійсно, ось як тут проходив поруч з нами Станіслав Іванович Боклашко, да, дійсно, Assistant Group, вони борються, вони хочуть обіграти. Впевнений, що тут цього не чули, але так підніс він собі сказав, що Іванова, він залишається з м'ячем. Сьомий номер далі до кінця грає. Тут Курятник вже. І перехоплення пішов вперед. Свідерок сам далі. Свідерок поруч зі стійкою м'яч проходить. Закидання вперед. А тут зовсім один зараз залишився Свідерок. Він з м'ячем далі. Ну і тут вже Наталуша вступає до гри.
А зараз Антон Буров на хід собі прокидає. Яблонько не зіграв у м'яч. Буров. Василець! Леонід Василець! Орієнтовно об одинадцятій п'ятдесят розпочнеться матч за участю Агромата два та М Ф К Депс. Зараз ворота порожні. Ковальчук забиває п'ять три. Насолоджуйтеся такими запеклими матчами, а ми, зокрема, стежимо за останніми миттєвостями. Остання хвилина чистого часу вже розпочинається в атаці Friends Team. Яблонько! Забиває Яблонько.
Ну, потрібно вперед завантажувати, але, здається, гравці Friends Team уже самі не вірять у те, що вдасться їм організувати ще одну атаку, тож нікуди вони так і не поспішали. У підсумку у нас дійсно сенсаційний результат. На старті останнього туру у дивізіоні «Бронз» Friends Team, чинний чемпіон цієї ліги, зазнає другої поразки поспіль. Команда виграла десять матчів зі старту кампанії, але останні два тури Friends Team поступаються. Сьогодні асистенти так перемагають, на мажорній ноті завершують цю кампанію. дев'ятнадцять балів. Ось такий результат у команди Леоніда Васильця. Сам Леонід Василець стає героєм, оформивши дубль.